Люди кажуть, чистить криницю чи зробить в ній скважину, що краще. Пішли подивимося. Так, і вибрали вони зробити скважину. Абісинську скважину. Ота труба виходить з водоносного слоя. Підключили просто її до зворотнього клапана замовника. Ось стоїть насосна станція. Ось, ну десь 100 на 200. Я не міряв. Ну, 100 на 200, може навіть більше. Наверно, більше. Тут є. І воду можна качати безперервно. Вона не закінчується. Ніяких чисток робити не потрібно. А що б дала б чистка? Ну, добавилось би сантиметрів 30-40 стовба води в криниці, яку все рівно можна викачати. Так що, по-моєму, вибор тут очевидний. З вами була майстерня води. Пока. Номер профілю.